В лінійці навушників HyperX серія Core завжди була чимось доступним, проте мало чим відрізнялася від старших моделей. Ну ок, немає в комплекті у вас пари додаткових амбушур і пари дротів. Нічого страшного, якщо ціна на $50 нижча. Це HyperX Cloud 2 Core Wireless, і вони дійсно на 2000 гривень дешевше, ніж звичайні Cloud 2 Wireless. Але чим вони дійсно від них відрізняються, оце дуже цікаво, бо просто амбушурами в комплекті тут не обійшлося. Давайте дивитись. Друзі, дивіться, це не мені подяка. Це подяка вам, вам усім.
Доброго дня! Ми підрозділ ударних безпілотних авіаційних комплексів висловлюємо величезну подяку Максу Шелесту та його підписникам. Особлива подяка Петру Ященку та Артему Аганіну у допомозі придбати ці чудові пташки. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
На ці два дрони ми з вами зібрали. Я вам дуже дякую, але на інші два дрони ми з вами ще не зібрали. Зібрали тільки на один, і вони навіть його вже купили.
Друзі, дякуємо кожному, хто долучився до нашого збору. Завдяки вам у нас тепер є очі вночі, а це може врятувати життя. Особлива подяка Максу Шелесту та його спільноті. Наразі ми зібрали тільки половину, але не опускаємо руки. Все є Україна!
Тому ми запускаємо ще один розіграш за донат від 100 гривень на банку в описі. І подарунки будуть сьогодні такі. Оце мишка Vaxee OUTSET AX. Ви ніде вже не купите. Це лімітована версія. Далі мишка HyperX Pulsefire Haste Wireless. Ще один приз – навушники Hator Hypergang 2. Теж віддамо вам за донат. Ну і ще додам Razer Seiren Emote. Все це віддаємо за донат від 100 гривень на банку в описі для того, щоб зібрати на ще один Mavic 3T з тепловізором для 4-го батальйону оперативного призначення «Сила Свободи». Друзі, чим більше донатів, тим більше шансів у вас виграти. І скиньте, будь ласка, це відео своїм друзям, щоб вони теж змогли взяти участь у цьому розіграші. На перший погляд, це ті самі класичні HyperX Cloud, але все ж таки це не вони. Візуально наче нічого не змінилося, проте придивіться краще. Панель з логотипом вже не металева, а пластикова. І оці арки олдскульного зразка. В Cloud 2 вони трохи вигнуті, а тут як в перших клаудах. Ну а далі майже нічого не змінилося. Пластик практичний, матовий, не збирає відбитків і не брудниться. Оголів'я, як завжди, зі штучної шкіри, приємне і доволі м'яке. Самі навушники полегшали на 20 грамів у порівнянні з Cloud 2 Wireless, і це дуже добре. Але от сама збірка, ну як на мене, вона <laughs> не дуже в стилі HyperX. Щоб я таке колись почув в навушниках HyperX.
Та наче ніколи в житті, але ось цей момент настав. Хоча насправді є причина, чому вони <laughs> видають такі звуки. Якщо ви не знали, то оці арки не суцільні і в оголів'ї немає єдиної металевої пластини. Ці арки закінчуються десь отут. І також тут є простір для того, щоб чаша могла трохи гуляти і підлаштовуватися під вашу голову. Ось за рахунок цього люфта ми і чуємо такий звук. Звучить трохи страшно, але насправді нічого критичного. Хоча я в перший раз, коли взяв її в руки і почув оце, то я подумав, що все, габела. В цілому по збірці навушники не відчуваються такими ж монолітними, як там Cloud 1, Cloud 2 та й навіть Cloud 3, але мені вони не здаються ненадійними. Сидять зручно, як і всі HyperX Cloud, і тут майже все так само, як і завжди. Майже, бо амбушури трохи менші і більш тверді. Через це я боявся, що вони будуть на мені погано сидіти і у мене будуть боліти вуха. Але насправді після 3 годин безперервного сидіння в них жодного дискомфорту і мінімальний дискомфорт почав проявлятися десь після 4 годин. Тому я вважаю, що тут все ок, і добре, що динамік вкритий доволі товстим шаром піни. Я думаю, що це і вирішило проблему. Всі роз'єми, ну тобто один роз'єм, і керування розташоване зліва. Type-C порт для зарядки, дуже прикольне і плавне колесо гучності, кнопка мікрофону і кнопка ввімкнення. Кнопка мікрофону випукла, щоб її на дотик можна було легко відрізнити. І це працює, я без проблем її знаходжу, коли мені треба вимкнути мікрофон. Сам мікрофон теж класичний для HyperX. Він знімається, гнучкий і з поп-фільтром.
Звучить він насправді теж класично для HyperX. Моєму голосу не вистачає басу, я звучу з цим мікрофоном так, ніби у мене постійно нежить, але це насправді через те, що тут працює шумозаглушення постійно, щоб ви не чули всі ті звуки, які вам не потрібно чути. Ну, не вам, а тим, хто з вами в Дискорді розмовляє. В принципі, якраз для Дискорду цього мікрофону вистачає з головою. Для того, щоб дати інфу там в грі або поспілкуватися, вас почують, все чітко, чутно там і все ок. Тобто тут мікрофон не для подкастів якихось, да, не для прямих трансляцій, а для того, щоб просто в КСі сказати, що ми рашимо Б. Правильно? Правильно. Тому тут же самі вирішуйте, подобається чи не подобається.
Навушники бездротові працюють по радіо на частоті 2,4 ГГц. І одна з ключових відмінностей цих навушників від старшої моделі Cloud 2 Wireless – це час роботи, бо Cloud 2 Wireless працюють на одному заряді близько 30 годин, а ці близько 80 годин. Ну, насправді трохи менше, бо я грав в них на десь 40% гучності, і вони втрачали за одну годину 1,5% заряду. Тобто вони пропрацюють приблизно 65-66 годин.
Але це все одно більш ніж в два рази довше, ніж Cloud 2 Wireless. Єдине, що я б хотів знати, скільки у мене залишилося заряду батареї, якось, щоб не заходити в софт, бо зараз це можна подивитися тільки в софті. Звук, як на мене, такий самий, як і у звичайних бездротових Cloud 2. Хороший, гарне позиціонування в шутерах, все чітко чутно, і я завжди розумів, де супротивник. Тут нема мегабасу, бо в змагальних шутерах він не потрібен. Тут все більш-менш збалансовано, і хоч комусь звук може здатися трохи сухим, повторюсь, для таких ігор, як кс 2, це добре. Софт той самий, HyperX Ngenuity. Google каже, що вимовляється саме так. Тут не так багато налаштувань, але є все, що треба. Гучність звуку, гучність мікрофону, моніторинг мікрофону, щоб ви себе чули. Також тут є активація DTX Spatial Audio і пресету еквалайзеру. Вгорі заряд батареї, можна подивитися, скільки годин залишилось, і налаштувати автоматичне вимкнення. Що я можу сказати в підсумку? Ну, в принципі, тут все в рамках концепції Cloud Core. Навушники дешевші, вони трошечки поступаються старшим моделям в матеріалах та збірці, але динаміки і мікрофон тут такі самі, як і в Cloud 2 Wireless. Тобто звук мікрофону і звук самих навушників тут такий самий, як і в старшій моделі. А автономність взагалі більш ніж в два рази краща. Єдине, що я не можу зрозуміти, це цінову політику в Україні, бо ці навушники у нас коштують зараз 5200 гривень, це десь 190 доларів. В той час, як на офіційному сайті HyperX ці навушники без знижки коштують 120 доларів. Cloud 2 Wireless, не Core, у нас коштують 7300 гривень, це 200 доларів. І різниця між Cloud 2 Wireless і Cloud 3 Wireless усього 400 гривень. Дуже дивна ціна. Але на сайті HyperX офіційному без знижки Cloud 2 Wireless коштують 150 доларів. Я розумію, логістика подорожчала, податки, збори і так далі, тому все і дорого. Але, блін, як на мене, ну занадто дорого. Бо від версії Core я особисто очікую там ціни, ну, 100-120 доларів, не 190.